Вітаю, малята! Сьогодні поговоримо про зиму. Малята, погляньте, вам подобається будиночок? Так, він дуже гарний. Що там чи хто там? Погляньте, тут є якийсь лист. Давайте разом з вами його прочитаємо. Добрий день, любі малята, пише вам тітонька Зима. Настав час зимових розваг. Але чи знаєте ви, як можна розважитися взимку? Щоб перевірити вас, я надіслала скриньку. Вона відкриється, коли відгадаєте загадки. Відгадаємо загадки. Сипле сніг без зупину, вже засипав долину. На горбочках хлоп'ята вже шукайте санчата. Молодці, малята. Наступна. Сніги упали свіжі, прослався білий шлях. Візьму я бистрі, полечу, наче птах. Що він візьме? Так, лижі. Взуття непросте, знизу сталеве. Їх одягаєш, по льоду літаєш. Що це, діти? Так, це ковзани. Що за гамір, що за гра? Ліпить бабу дітвора, біла у баби голова, та ця ж баба снігова. От і скринька відкрилася. Ви відгадали всі загадки. Давайте поглянемо, що в ній. Санчата, лижі, ковзани та снігова баба. А в скриньці є ще картинки. Бачите? Давайте виконаємо вправу, що роблять. Необхідно правильно назвати, що роблять діти. Наприклад, він катається, вони катаються. Наступне. Він ліпить снігову бабу. Вони ліплять снігову бабу. Він спускається з гірки. Вони спускаються з гірки. Він робить сніговий замок.
Вони роблять сніговий замок. Малята, давайте з вами розглянемо картинку. Яка пора року зображена? Так, зима. Яка погода взимку? Морозна. Що лежить навколо? Так, сніг. Який він? Білий, пухнатий. Як одягнені діти взимку? Так, теплі речі. Що вони роблять? Розважаються, катаються на ковзанах, на лижах, спускаються з гірки. А зараз спробуємо скласти розповідь «Зимові розваги». Настала зима, випав білий пухнастий сніг. Він вкрив дерева, кущі, будинки, всю землю. Діти каталися на санчатах, на лижах, на ковзанах, ліпили сніговика. Дітям було дуже весело гратися зі снігом. Молодці малята! А зараз виконаємо ще одну вправу. Зима прислала нам ще одне завдання на чарівних сніжинках. Потрібно відповісти на запитання. Влітку тепло, а взимку холодно. Правильно. Сніг м'який, а лід, а лід твердий. Молодці, дітки. Дерево високе, а кущ низький. Вірно. Дітки, ви сьогодні добре попрацювали. Дякую за увагу. До наступної зустрічі!